16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі ТСН. Тактичний відступ – так називають у Генштабі залишені українською армією з початку тижня 5 населених пунктів Донбасу. До захоплених росіянами селищ Новоазовськ та Маркине додалися Георгіївка, Маломиколаївка, Побєда, Новосвітлівка, Хращувате. Вище командування офіційно визнало, що Україна здала Савур-могилу. Сьогодні війська відступили з аеропорту Луганська. Триматися там не було сенсу, бо злітна смуга знищена снарядами і приземлятися ворожі літаки не зможуть. Наразі Україна з боями контролює населені пункти Комсомольське та Роздольне. Це на півдорозі між Новоазовськом і Донецьком. Попри російську дезінформацію, наші утримують Донецький аеропорт. Суперечливі дані щодо сіл Оленівка на Донеччині та Весела Гора, Круглик і Лутугине під Луганськом. За непідтвердженими даними, їх узяли росіяни, натомість українські силовики спростовують інформацію, що село Новотроїцьке поблизу Волновахи зайняв батальйон терористів «Кальміус». Втрати української армії за останню добу 15 загиблих та 49 поранених. З російського боку, кажуть у РНБО, кількість жертв утричі більша.
Вчора вночі у районі населених пунктів Роздольне, Василівка та Староласпа точилися жорсткі бої сил Національної гвардії України із загарбниками. По підрозділах гвардійців було завдано вогонь із ворожої артилерії та систем залпового вогню «Град». Українські військові героїчно відбили 3 атаки противника.
Життя мирних людей в окупованих містах з кожним днем стає дедалі нестерпнішим, але будь-яка спроба висловити незадоволення діями бойовиків є загрозливою для життя. Містян катують, тримають у полоні, примушують рити окопи. Про життя поруч із терористами розповість Світлана Фечун.
Бойовики своїх жертв не рахують. Кількість убитих та поранених у 5 населених пунктах, захоплених за останню добу, невідома. Загиблих від рук терористів ховають поряд з будинками. Для поранених у лікарнях не вистачає місць.
Дедушка вышел в огород, и или мина упала, или что. Мы не знаем, кто стрелял.
Жителі, обурені вторгненням бойовиків, навіть не можуть виявляти невдоволення їхньою присутністю. Це небезпечно для життя, констатують в РНБО.
Зокрема, зазначено, що бойовики затримують цивільних осіб, піддають їх тортурам, принижують людську гідність, залучають до примусової праці і використовують як заручників.
У Новоазовську, куди вторглися російські військові, озброєні люди розграбували всі банки. Соціальні виплати у місті призупинені. Натомість у 14 звільнених містах Луганщини виплати відновилися. На рахунки надійшло понад 38 мільйонів гривень для малозабезпечених мешканців.
Проте окупований Луганськ понад місяць відрізаний від усіх благ цивілізації. Комунальники Донецька рятують місто від гуманітарної катастрофи із загрозою для життя. Лагодять зруйновані обстрілами електромережі, водо- та газогони під кулями. В області 130 населених пунктів живуть без електрики. Проте мешканців Донбасу зараз більше бентежить інше.
Очень переживаю, очень.
Стрелять
Я их поведу в школу и боюсь, чтобы не стреляли.
У нас в центре города всегда бабахает, танки ездят.
Для бажаючих виїхати з Донбасу залізниця додала потяг сполученням Маріуполь-Харків. Тим часом на в'їзді в Донецьк вишуковуються автомобільні черги з тих, хто вирішив повернутися в окуповане місто. Світлана Фечун, Донбас, ТСН 1+,1.
Яка ситуація загалом на передовій і яку конфігурацію має тепер лінія фронту на сході України? Запитання до Олександра Моторного. Він там працює зараз на прямому зв'язку зі студією. Саша, наскільки я розумію, фронт зміщується на захід. Наскільки критичний відступ українських частин та чи є шанс утримати вже звільнені від бойовиків населені пункти? Тобі слово.
Привіт, Соломія. Ну, хотілося б розповісти дійсно переможних новин та позитивних, але цього разу, очевидно, що, відверто кажучи, не дуже вийде. І з обнадійливого це, мабуть, те, що 80-та бригада десантників, незважаючи на шалені обстріли бойовиків, продовжує таки утримувати Донецький міжнародний аеропорт. У Мар'їнці, Авдіївці, Червоному партизані та біля Курахова є інформація, що ситуація вкрай загострилася. Це усе населені пункти у безпосередній близькості від Донецька. З іншої сторони, майже по всьому фронту від Луганська аж до Новоазовська бойовики за підтримки регулярних підрозділів Збройних сил Росії дійсно наступають або намагаються чинити просто шалений вогневий тиск на українські позиції. Наші знову-таки майже по всій лінії фронту перегруповуються, відводять підрозділи на більш вигідні для оборони позиції і намагаються при цьому утримати хоча б стратегічно важливі для міцної та надійної оборони ділянки та населені пункти. На цьому тлі таким собі окремим фрагментом, окремим сектором залишається Горлівка. Місто, воно фактично з трьох сторін оточене українськими військами та підрозділом Нацгвардії, але є дорога, якою бойовики отримують і підкріплення, і мають можливість поповнювати припаси навіть аж до важкої техніки.
В Горловці є доволі велика кількість бронетехніки, техніки, навіть є чотири, якщо по нашій інформації, чотири системи «Гради» їхніх. Вони інтенсивно працюють, укріпляються. І знову ж таки, ми, наскільки я розумію, ми просто їм надаємо час на те, щоб вони укріпилися.
Наші бійці говорять, що бойовики мають у своєму розпорядженні у Горлівці і біля десятка танків. При цьому щонайменше два нові з'явились там буквально напередодні. З іншої сторони, як це не дивно, у захоплене бойовиками місто почали повертатися цивільні місцеві мешканці. 30 та 31 серпня тут на трасі Артемівськ-Горлівка взагалі стояла колона транспорту, кажуть, довжиною у 1,5 кілометри. Нині машин трохи поменшало, навіть незважаючи на відверту небезпеку, люди таки їдуть у місто.
Ну, на пару дней, потом будет видно. Может, назад будем ехать обратно.
На них никто не обращает внимания, я могу сказать. Это, может, первое, как бы, поначалу там внимание на них обращали. Сейчас никто внимания не обращает. Всему привык.
Ну, то есть вы часто ездите?
Я ж русский человек, я привыкаю ко всему.
З тими, хто повертається, тут не все так просто і однозначно. Дуже часто у легкових автомобілях навіть з написами «Діти» потрапити у місто намагаються бойовики або ж розвідники терористів.
Коли ми починаємо проводити з ним бесіду, він каже: от я везу своїх родичів. Відводимо в сторону, спілкуємося із його родиною, яка його не знає, каже, під'їхав до нас і сказав, якщо, каже, ви з дітьми, я готовий вас завести в Горловку.
Українські розвідники, які час від часу таки навідуються у Горлівку, водночас кажуть, що з продуктами, водою та й взагалі цивільним життям у місті дуже напружена ситуація. До кінця серпня у 350-тисячному місті залишалося не більше півсотні тисяч людей. Натомість за останні кілька днів жителів значно побільшало, і серед тих, хто повертається, чимало симпатиків саме ДНРівського укладу життя.
Наши военнослужащие, когда выходят, скажем, на территорию Горловки, они помимо боеприпасов, личного оружия, снаряжения, приносят медикаменты, еду элементарную, воду питьевую. Но в благодарность, бывает, получают просто засады, которые, скажем, ну, нельзя подготовить за одну минуту. Это просто вот продают эту информацию, и все.
Насамкінець, що стосується Безлера, найвідомішого ватажка горлівських бойовиків, саме він, нагадаю, у квітні захоплював місто. Українські розвідники кажуть, що його аж занадто вже демонізували і відверто переоцінюють його значення та вплив у місті. Наші спецгрупи на місці переконалися, що тепер Горлівка, вона поділена на окремі сектори між різними польовими командирами. Вони діють дуже грамотно, самостійно діють і дуже часто використовують навички і професійну підготовку спеціальних агентів, спецдиверсантів із суміжної федерації. Таке говорять наші розвідники. Соломія.
Дякую, Сашо. Олександр Моторний працює зараз на передовій лінії фронту на сході України. У Слов'янськ стягують зброю. Бійці батальйону «Київ-1» сьогодні знайшли склад терористів, що розташувався у закинутій недобудові. Це снаряди, які використовуються проти танків. Ще кілька днів тому їх не було. Солдати постійно перевіряли споруду. Коробки зі зброєю були з розтяжкою, аби не змогли скористатися чужі. Наразі розтяжку знято, зброя під охороною українських військових.
Вот. Но это все ПТУРы. Ракеты, заряды для ПТУРов, 5 штук, мы наблюдаем их. Они были под растяжками. Сейчас ситуация раскачивается в окрестностях Славянска. То есть эти боеприпасы были завезены для того, чтобы, как бы, если вдруг начнется какой-то там штурм или какие-то беспорядки в Славянске, для того, чтобы атаковать нашу базу батальона Киев-1. Она находится тут абсолютно, ну, совсем рядом.
Проросійські сили погрожують масштабним наступом у напрямку Маріуполя. Напередодні з'явилося повідомлення ДНР встановила контроль над Новотроїцьким, наступне місто на півдорозі з Донецька до Маріуполя – Волноваха. Звідти надходять суперечливі відомості, чи то бойовики обіцяють захопити райцентр найближчим часом, чи то навіть уже захопили. Але ми маємо можливість напевне це перевірити. Григорій Жигалов щойно побував у Волновасі, а зараз він з нами на прямому зв'язку. Григорій, вітаю. Хто зараз контролює ситуацію у місті? Тобі слово.
Соломія, ну, справді ми сьогодні відвідали Волноваху. Подорож була нервовою, відверто кажучи, бо напередодні наші колеги натрапили на загін проросійських сил одразу за Волновахою, містечко Новотроїцьке. А від ранку в інтернеті ширилися чутки, що ДНР веде наступ вже безпосередньо на Волноваху. Однак, коли ми приїхали, ми побачили абсолютно мирне місто. Навіть і не скажеш, що лінія фронту вже лише за 10 кілометрів звідси проходить. Ні укріплень, ні блокпостів, ні додаткових заходів безпеки якогось ми не помітили. У будинку райдержадміністрації, над яким висить український прапор, навіть сторожа ми не побачили. Зустріли там заступника голови району, сам же голова на нараді обладміністрації. Ну а тут розуміють, що вони можуть бути далі на черзі наступу ДНР, але що робити? В нас таке враження склалося, що не зовсім знають, тому зосереджуються на соціальних питаннях. Пряма мова.
Живут в условиях, понимаете, такое, приближенных к военным. То есть все напряжены и очень сильно напряжены, учитывая то, что у нас еще такое количество людей, которые переехали к нам, беженцы. Вопросы к Таруте. Никаких указаний мы за последнее время с областной администрации не получали. То есть я ничего не могу сказать, что какая-то там нам что-то рассказывают, как себя вести в этих условиях.
Вулиці ж Волновахи, як я вже казав, зовсім не вказують на те, що це прифронтове місто, гуляють люди, школярі повертаються з уроків, всюди дуже багато української символіки, але де-не-де трапляється і російська. Ну і загалом люди не зовсім помічають чи переймаються наближенням фронту, хоча в місті є великі проблеми. Наприклад, тут вже більше місяця у кранах взагалі немає води, що мешканці Волновахи сприймають, здається, холоднокровно. Нас дуже здивувало, що на вулицях ані Волновахи, але ані інших поселень по дорозі ми не побачили силовиків, маю на увазі міліцію. Тож ми поїхали до райуправління міліції, там броньовані двері, у вікно видно мішки, тобто забарикадувалися. Однак ніхто з начальства до нас не вийшов, коментував роботу міліції черговий, який запевнив, що усе гаразд. Ну але за нашою інформацією, голова райуправління сьогодні виїхав з міста, куди ми не знаємо. Ну і ще правоохоронці тут у Волновасі активно пишуть заяви на звільнення. Ну, принаймні, таке нам стало відомо. Тобто ситуація ось така. Місто нібито українське, але армія ДНР наступає. І чи є план, як втримати контроль над цим стратегічним містом? Цього, власне, ми не побачили і не почули. Соломія.
Дякую, Григорію. Григорій Жигалов зараз працює у Волновасі. Наразі місто українське. До Росії пішла нова партія двохсотих. Сьогодні 15 камазів із убитими російськими солдатами виїхали з України і попрямували Ростовською областю. За інформацією російського координатора групи «Вантаж-200», кількість загиблих вояків від 800 до 1000. Щоправда, офіційно Кремль цю інформацію усіляко приховує, як і те, що своїм підлеглим вони вже дали вказівку забронювати український чорнозем під нові могили для російських військовослужбовців.
У місті Красний Луч місцева влада отримала вказівку від представників Збройних сил Росії виділити ділянки землі для поховання загиблих російських військових, щоб уникнути небажаного розголосу на батьківщині.
Естонія просить НАТО розмістити постійні військові бази на своїй території для того, щоб захиститися від загрози з боку Росії. На думку президента країни Томаса Ільвеса, не потрібно ділити країни-члени НАТО на дві категорії – з базами і без баз на своїй території. З травня країна приймала кілька масштабних натівських навчань, а вже завтра президент США Барак Обама в Естонії обговорить це питання з президентами країн Балтії. Зі Словаччини в Україну почався реверс газу. Газ у реверсному режимі надходить реконструйованим газогоном Вояне-Ужгород. Запланований обсяг поставок 27 мільйонів кубометрів на добу або ж 10 мільярдів кубометрів на рік. Ці потужності заброньовані Україною до кінця 2019 року. Завдяки реверсу газу з Європи Україна замістила 40% газу, який раніше купувала у російського «Газпрому». Депутати стали до роботи. Спікер Верховної Ради закрив четверту і одночасно відкрив п'яту сесію. Те, що вона пройде під знаком позачергових виборів, стало зрозуміло із перших хвилин. Голосів для ухвалення більшості законів немає. Із продуктивних рішень сьогодні парламентарі спромоглися задовольнити заяву про відставку міністра економіки Павла Шеремети та спростити оподаткування продукції, що потрібна для проведення антитерористичної операції. А от очікування звіту міністра оборони Валерія Гелетея депутати не дочекалися. Чому, запитаємо у нашої кореспондентки Ольги Кошеленко. Вона відстежувала роботу Ради. І зараз з нами на прямому зв'язку. Олю, тож чому Гелетей не доповідав перед парламентом і як працюватиме Верховна Рада до позачергових виборів?
Вітаю, Соломія. Вибори до Верховної Ради вже розпочалися. Усе у парламенті свідчить про це і риторика виступів, і результати голосувань. Депутати навіть примудрилися на найближчі 2 місяці скоротити собі кількість пленарних засідань, тобто роботу безпосередньо у сесійній залі до одного на тиждень. Збиратимуться лише по вівторках. В інші дні обіцяють самовіддано працювати у комітетах та округах, а під куполом позачергово збиратися на заклик голови Верховної Ради.
Сьогодні депутати закрили четверту сесію, одночасно відкрили п'яту, разом заспівали гімн, а от подальшу роботу продуктивною не назвеш. Навіть на те, щоб елементарно затвердити порядок денний, голоси назбиралися не з першого разу, а от із конкретними рішеннями ще складніше. Намагалися дещо підкоригувати виборче законодавство. Це дозволило би заощадити бюджетні кошти на проведення перегонів, а саме скоротити видатки на агітацію в засобах масової інформації, зменшити кількість членів окружних та дільничних виборчих комісій, перерозподілити округи у зоні проведення антитерористичної операції. Не склалося, голосів забракло.
Є технічні правки, які не стосуються принципових речей виборчого законодавства, але ж ці правки дозволять нам зекономити до 300 мільйонів гривень і забезпечити прозоре, ефективне проведення виборчої кампанії.
За це рішення не голосувала фракція «Свобода». Вони й далі вимагають змінити саму виборчу систему зі змішаної на пропорційну, тобто ліквідувати мажоритарні округи, за якими легше проскочити у парламент одіозним політикам, а також запровадити відкриті списки. Втім, більшість це не підтримала, мовляв, вибори вже стартували. І під час кампанії змінювати правила не можна.
Поміняти абсолютно злочинну угодовську систему виборів до парламенту 50 на 50 мажоритарно-пропорційну, яку, я вам хочу нагадати, формувалося під Януковича і його режим для того, щоб за рахунок мажоритарних округів мати контрольований парламент.
У зв'язку з тим, що виборчий процес вже почався за існуючу виборчу систему, може призвести, перше, до дестабілізації ситуації, до судових процесів і, саме головне, поставити під сумнів легітимність самих виборів. А ми повинні зрозуміти, що проведення на сьогодні виборів 26 жовтня 2014 року, дострокових виборів до Верховної Ради, є частиною мирного плану президента України Петра Порошенка.
Вибори і у виступах. Депутат від партії регіонів Олена Бондаренко із парламентської трибуни вирішила розповісти виборцям свою улюблену страшилку про київську хунту, яка вбиває дітей на Донбасі. Із аналогічними історіями вона не сходить з екранів пропагандистських російських телеканалів. Спікер позбавив її слова.
Власть, которая сейчас здесь находится, делит людей на украинцев и неукраинцев. Власть, которая посылает армию бомбить мирные города, преступна. Власть, которая отнимает право на обучение детей.
Я прошу відключити мікрофон і припинити провокацію і російську агітацію. Нам достатньо ОРТ і РТР. Сідайте на своє місце, будь ласка.
І анонсована на сьогодні доповідь міністра оборони Валерія Гелетея у парламенті не відбулася. Міністр був зранку на відкритті сесії, але пішов без пояснень. З'ясувалося, що напередодні ввечері керівництво країни мало закриту бесіду за участі силовиків, президента, прем'єр-міністра, і там вирішили не виносити питання оборони на загал. У четвер останні події на фронті ще раз проаналізують на закритому засіданні Верховної Ради. Нагадаю, після трагічної поразки українського війська під Іловайськом президент пообіцяв детальний розбір ситуації та кадрові висновки. Соломія.
Дякую, Олю. Ольга Кошеленко розповіла про роботу Верховної Ради сьогодні.
20 тонн харчів для українських полонених відправили з Дніпропетровська в Донецьк. Там нині у заручниках майже 700 наших бійців, яких уже не годують 3 дні. Бойовики пояснюють, самі мають проблеми із їжею, щоб урятувати бранців, принаймні від голодної смерті. Із керівництвом самопроголошеної ДНР вів переговори Центр звільнення полонених. Бойовики погодилися пропустити вантажівку з харчами через безпечний коридор. Дніпропетровці всю ніч зносили до штабу продукти, які швидко не псуються, фрукти, воду та соки. Хлібозаводи надали 2000 буханок хліба. Волонтери сподіваються, що бодай частину з цього полонені таки отримають.
То, що не можна буде використовувати у вигляді зброї, тобто ніяких консерв наші хлопці не отримують, і ще сказали, що кожну коробку будуть передивлятись. Я просто дуже сильно Бога молю, що отримають, і дай Боже їм не дати нашим хлопцям хліб і воду.
Пленных не кормят намеренно не потому, что над ними издеваются таким образом, а потому что в том числе с продуктами в Донецке ситуация просто аховая. Поэтому, естественно, в первую очередь они обеспечивают пропитанием себя, а пленные уже у них, так сказать, стоят в очереди.
20 поранених бійців з київського шпиталю сьогодні відправили на лікування до Німеччини. Серед них 11 важких. Поранення вони дістали в Іловайську. Лікувати українських військових будуть у Берліні, Гамбурзі та Кобленці за рахунок Німеччини. Про це раніше на зустрічі в Києві домовилися президент Порошенко і канцлер Ангела Меркель. Пацієнтів німецькі фахівці вибрали самі, вивчивши історію хвороби кожного пораненого. Взяли таких, які не вимагають тривалої дорогої реабілітації, кажуть українські військові медики. Родичам, які проводжали бійців, пообіцяли, що вже через 3 тижні вони повернуться здоровими.
Німці відмовились брати неперспективних поранених, тобто вони відмовились від поранених спінальних, від поранених, які потребують реабілітації, і від поранених, які потребують протезування. Тобто вони взяли в основному гострих поранених, яких вони можуть дійсно самим найшвидшим способом повернути до строю.
Життя від волонтерів. 346 тисяч гривень на апарат штучного дихання для поранених солдатів усього за один тиждень зібрали небайдужі дніпропетровці. Його передали в обласну клінічну лікарню імені Мечникова, і він уже рятує життя тяжкопораненим. Це апарат останнього покоління, який не тільки дихає за пацієнта, але й щохвилини фіксує життєво важливі показники та пристосовується до потреб організму. Нині волонтери, які працюють у лікарні Мечникова, почали збір коштів на закупівлю індивідуальних аптечок для бійців. І з початку бойових дій на Сході вже закупили найсучасніші антибіотики для поранених на більш як 2,5 мільйони гривень.
На этот аппарат ставят самых тяжелых раненых. Аппарат с компьютером умеет делать дополнительный вдох, если это необходимо. Вентилирует те участки легких, которые человек даже, скажем, не может форсировать даже в нормальной жизни. Это очень важно, потому что кислородонасыщение у раненых должно быть на хорошем уровне. Это выздоровление.
На двох колесах заради вшанування полеглих воїнів Україною прямує Катинський мотопробіг. Сотня мотоциклістів з Європи проводять рейд, присвячений пам'яті поляків, що загинули у Другій світовій війні та поховані за межами батьківщини. Маршрут завдовжки понад 7 тисяч кілометрів охоплює Польщу, Литву, Білорусь, Росію, Угорщину, Австрію та Чехію. Цьогоріч це вже 11-й мотопробіг. Він стартував у Варшаві і триває 3 тижні. В Україні його учасники вже встигли побувати у Києві, Хмельницькому, Житомирі та Чернівцях. Далі вони поїдуть до Румунії, звідки через Болгарію повернуться до Польщі.
Цей рейд покликаний вшанувати історію Речі Посполитої. Ми відвідуємо історичні місця, пов'язані з Польщею, спілкуємося з людьми у пошуках доброти і правди. Цього разу, як завжди в Україні, нас зустрічають привітно, особливо у Західній Україні. Таких гостинних людей подекуди немає навіть у Польщі.
Одеса ювілярка. Вечір свого 220-річчя місто відзначить грандіозним гала-концертом на Потьомкінських сходах. Від ранку співають також біля Дюка, у міському парку та на Грецькій площі. А біля оперного театру з'явилася алея зірок. Ними вшанували видатних земляків Ісаака Бабеля, Юрія Олешу, Анну Ахматову. Свої зірки особисто відкривали Кіра Муратова та Михайло Жванецький. Вони ж заклали капсулу з побажаннями для нащадків під зіркою з назвою «Одеса».
Вот что мы закопаем. Одесса неповторима. Каким бы слоем ни распространялась, либо толстым по городу, либо тонким по миру. Одессит на каждом языке говорит с акцентом. В моей записной книжке адреса заменяли мысли, теперь мысли заменяют адреса. Люди разъезжались. Наш юмор и женщины солнечны и мореходны. Если рождается музыка в мире, значит, там папа или мама или дедушка из Одессы.
Таке ми встигаємо розказати зараз. Більше новин дивіться в ТСН о 19:30. Ну а я прощаюся до завтра.